Відправляємось на маленьку ревізію. Хотіли попити каву, а будемо робити мікрообзор. Поп'ємо каву, поїмо, пішли подивимось, які ціни і що можна купити сьогодні, одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, у ЦУМ. Центральний універмаг України. Андре Тана.
Що? У вас плаття закрито?
Це, е, да, а, работає?
Должен.
Этот, в мене дороге плаття, бо щоб не зажувало в ЦУМі. Ну, що таке ЦУМ, що таке я? Плаття дорогое, колаборація Андре Тана, Олександра Маккуїна і е, Дольче Габбана без Дольче. Де следующий этаж? Ні, реально таке плаття, в ньому таки сидіть і їздить на таксі. І ліфту нема. А чого ліфту нема на сьомий поверх? Реально. А я вам розкажу, що ліфту нема. Бачите, як побудовані торгівельні ряди, торгівельні ряди, щоб ви виходили на кожен поверх і дивилися, і якась шмотка вам попаде в око. Я її кинув. Вам сподобається і захочете купити. Тому, можливо, є сенс. Але я б хотіла ліфт, а не сенс. Я вам буду казати, що просто якусь альпаку, ще щось. дві тисячі вісімсот сімдесят гривень. Якщо настояща альпака, то прям стоїть. Кушать идем? О, ні, я бачу Лего. Я бачу Лего. Бачу Лего, не бачу препятствий. Ще як там буде? Перешкод. А, я ж в очках. Ну що, Славік, как дела?
Не виросло.
Ото. Отож. Ні. Це я. Я коли знімаю макіяж і перуку, я теж так виглядаю. Міла вам надасть підтвердження. Або отак. Це прям повний рост. Ну, каблуки зніму, буде прям купить. Зайця можна купити, якщо я правильно поняла. Заяць іграшка сімдесят тисяч гривень.
Даже дешевше, ніж ці штуки.
Погано. Хто, хто, чий це магазин? Не знаю, чий це магазин, вдруг ви дивитесь мій YouTube, приклейте цінник, бо не видно. Але за такого зайця сімдесят тисяч гривень, це скільки? дві тисячі доларів, це в принципі небагато.
Ті штуки даже дорожче.
Якщо він без волосся. Що?
Ті, що ми дивилися, вони дорожчі, вони дорожче сто тисяч.
Да, ну я ж кажу, цей сімдесят тисяч. Він, якщо, типу, ну, поставити до краси, дуже гарно. Це синтетика? Це навіть не синтетика.
Е, Зря нагнала на ЦУМ. Вибачаюсь дуже. Ліфти є. То я трошки дурна або сліпа. Знайшла ліфти. Коли вже, коли вже піднялися на поверх, який нам треба, ось отам, бачиш, вдалині. Вдруг є е, теж люди, які не знають, в ЦУМі постійно е, користаються цими штуками, тому що я тільки перший раз побачила, що є ліфти, постійно ходжу. Так, що в нас є? Сінабон? Чи водка з салом?
Work after the air alert is over.
Що, у нас, бачите, звучить повітряна тривога, ніхуя не поїли, нічого не купили.
Take care of yourself and your loved ones.
Долбойоб Путін оце е, придумав воювати.
Шановні відвідувачі та співробітники ЦУМу, у Києві оголошено повітряну тривогу.
Я тепер не можу ні пончика з'їсти, ніхуя. Тому, якщо ви дивитесь це відео, у мене зараз повітряна тривога.
Універмаг тимчасово припиняє свою роботу.
Скидуйте донатик на З С У, щоб швидше відпіздити цю всю блядь, і я могла їсти, пити і е, займатися спортом даже піду.
Просимо вас зберігати спокій та пройти до найближчого сховища цивільного захисту, яке розміщено на станції.
А я ж вже писала, да, що вже казала, що почалась повітряна тривога. Йдемо додому. Хотіла попити кави наостанок. Ну нічого. Е, Позитивні враження зі мною. Відправляю, ще сяду за компухтер і е, напишу. І напишу. А Насті, пошла ти нахуй.